Купив я ось такого мурав'я. Купив я цього мурав'я за тисячу гривень, так би мовити, два місяці назад. Купив його раді прицепа. Тому що в мене, в мене є прицеп, звісно, ну, вон адаптер стоїть, в мене є прицеп, ось він, там знаходиться такий прицеп. Він дуже важкий, той прицеп. Там основою служить і міст з москвича з редуктором. Коротше, я його двинути не можу. Там два рази вже це кріплення обірвав. Ну, зварив на совість, але він для мене дуже важкий. Так що ось купив я мурав'я, так би мовити, раді цього прицепа. Тому що прицеп мені сподобався, він цікавий. Ну, це все відкривається. Ну, борт відкриваю, ну зараз відкривати не буду. Там колеса є, це все є. Але я побачив, що техніка, в принципі, варта уваги і вирішив його не знищувати. Мотора я зробив, шліфанув, поставив нового поршня кольця. Тросики ці були обірвані, то я тут на ноги переробив. Теж ця лапка була зломана, ця що на переключення передач. Так я от зробив сцеплення на тросу. Вон воно. Ну, там видно, як воно дригається. Ну. Вон, щеплення. І передачі зробив ручкою. Вони в мене ось руль такий велосипедний, і вони тут включаються. Ну, зараз не хочу включати таке. Але є одна проблема. Вже третій карбюратор я ставлю, і він чомусь погано їде. Дуже погано їде. Тяга отвратительна. Глохне, димить. Ось цей подшипник, що, верніше не подшипник, а сальник. Ну, мені підсказали, що він буде диміти, що там підсасує. Я його з сйомника робив спеціально, болтами витягнув, подивився на сальника. Ну, я купив, звісно, іншого, другого, нового. Поставив сальника, нового подшипника, все одно воно, все одно воно чомусь не їде. Невідомо чого. Магнето теж купив я нове. Ну, тут було магнето старе, воно на такому шланзі було присобачено, а я зробив таку пластину, купив магнето. Ну, все одно він чомусь не їде. Не знаю, підскажіть, що з ним робити, або якого мотора сюди поставити. Бо техніка мені понравилась, але вона чомусь не їде. Або використати його на прицеп. Не знаю. От таке відео.